Де-факто статус курорту державного значення – це не лише підтвердження лікувальних властивостей вод та підвищення інвестиційної привабливості, але і гарантія збереження унікальних природних ресурсів. Додам, що на статус курорту державного значення зі Львівщини претендує також Трускавець. Зараз там усі необхідні картографічні матеріали допрацьовують. Які ж вигоди від статусу курорту державного значення і е, як загалом зараз живе курортний, курортний Моршин, будемо питати у голови Моршинської громади Руслана Ільницького. Він доєднується до нашого ефіру. Вечір добрий і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
І одразу до справи, так би мовити. Отож, які вигоди отримує Моршин, маючи вже статус курорту державного значення?
Передусім я хотів би наголосити, що Моршин, в принципі, виконав норму закону. Адже закон про курорти зобов'язує території, які претендують на статус курортних, визначатися через складні, про які ви говорили в ефірі, процедури, чи він є місцевого значення, чи державного. І визначальним тут є, власне кажучи, цінність природних лікувальних ресурсів і їхня унікальність. Моршинська ропа, джерело номер шість, номер один, визнано, зрештою, давно вже ще в радянські часи проведені дослідження, є наукове обґрунтування, що це унікальні джерела. І, ну, ми до певної міри підтвердили цей статус уже на законодавчому рівні, пройшовся цей шлях. Окрім того, Моршин був завжди відомий і визнаний як унікальний курорт, власне, в межах нашого міста і Моршинського родовища. Останнім часом досліджувалося ще одне родовище Нинівське, і таким чином вже на законодавчому рівні затверджені санітарні зони, про які ви говорили, і ми маємо вже ще одне родовище. Це означає, має можливість розвитку нашого курорту і територіально, і за кількістю відпочивальників, які готові прийняти.
Статус курорту державного значення в Україні має менше десяти міст, і, зокрема, його має Миргород на Полтавщині. І таке ж питання, які вигоди від такого статусу ми поставили його очільникові Сергієві Соломасі. Пропоную разом послухати із вами, що ж він нам відповів.
Які вигоди або преференції, я б сказав, саме основне – це іміджеве, тому що ми багато приймаємо участь в різних проєктах міжнародних і всеукраїнських проєктах, і там обов'язково відзначаємо, що курорт державного значення. Що ще? В екологічному плані однозначно, тому що всі питання, які пов'язані із екологією, різним будівництвом, більш скрупульозно до цього підходять. Якісь входять інвестори, які будуть, можливо, в перспективі впливати на екологію, то ясно, що це Нам дає цей статус можливість або відмовитися, або відрегулювати таким чином, щоб екологія була чистою. Що ми ще спробували зробити? Ми спробували зробити програму розвитку курорту нашого міста, курорту державного значення. Програму ми її розробили. Наступний крок – це затвердження у Кабінеті міністрів. Ми на цьому зупинились. Тобто ми подали у міністерство, але ті чи інші питання, проблеми виникли. Ну, як то кажуть, дальше, дальше цього питання не пішло. Якщо, якби ми цю програму захистили, тоді можна було б вже розраховувати на якісь фінансові дотації місту як місту курорту. Це ще було, мабуть, десь чотирнадцятий, можливо, п'ятнадцятий рік подали в відповідні міністерства. Ну, не змогли ми пробити цю стіну, як то кажуть. Ну, а раз, але я не жалкую від того, що ми <laughs> це зробили тоді, тому що, я ж кажу, це в першу чергу іміджеве, для, що і держава підтвердила, що Миргород – це місто курорт. Це, це не, немаловажно.
Ми повертаємося до розмови з Русланом Ільницьким, головою Моршинської територіальної громади. Говоримо про статус курорту державного значення, який отримало місто Моршин нещодавно. Отже, пане Руслане, ваш колега розповідав про складнощі отримання фінансової підтримки з держбюджету. Чи готові ви до ще одного етапу бюрократичних процедур, аби, аби претендувати на цю, на ці дотації?
Та, звісно, погоджуюсь з колегою, що законом передбачено, що саме Кабінет міністрів України може затвердити спеціальну програму розвитку курорту державного значення. Ми свої пропозиції, ще не отримавши цей статус, ми вже напрацювали. Суб'єктом подання такі, такої проекту програми є Львівська обласна військова адміністрація. Я дякую Максиму Зіновичу Козицькому і його команді, які готові активно включитися, підтримати нас, і будемо разом всі, разом з народними депутатами, зрештою, для всіх курортів державного значення і нашого колеги, напевно, всі разом будемо лобіювати, щоби, ну, можливо, трохи кращий час для держави, все-таки ці програми діяли, і ми отримали державне інвестиційне фінансування хоча б для інфраструктурних потреб мереж, дорог, доріг і таке інше. Будемо працювати над тим.
Пане Руслане, а от з точки зору звичайного відпочивальника, який відвідує Моршин, можливо, і кожного літа, чи от змінився статус курорту, підвищився статус курорту, він став державним? Чи відіб'ється це на ціні відпочинку? Чи стане відпочинок в Моршині дорожчим для відпочивальників, які бажають оздоровитися в цьому місті?
Жодним чином, бо собівартість путівки ніяк не зміниться, адже Ці витрати не, не, не покладаються на існуючого суб'єкта господарювання, зокрема санаторно-курортний заклад. Ні, ні в якому разі ціни не збільшаться. Але хочу додати, ще згадувалися про санітарні зони, про інвестора. Це дуже важливо, адже на законодавчому рівні законом закріплені оті перші, другі, треті санітарні зони курорту. Згадував наш колега Тарас Лозинський в вашому сюжеті, що обмеження справді є. І Моршин, ну, я пишаюся тим, що і мої попередники, і ми не допустили порушення забудов в першій санітарній зоні. Отже, на законодавчому рівні закріплені певні обмеження і межі тих зон. Це означає, що ми гарантуємо сталий розвиток курорту, збереження джерел, а отже і певні гарантії для інвестора, який готовий вкладати кошти і розуміє, що через безгосподарність чи нігілізм правовий там, чи інші там речі, які, на жаль, до, до прийняття цього закону могли б теоретично колись бути, він, він гарантує, забезпечує свої інвестиції. Тому це ще один такий, такий штрих для інвестора. Ну і для відвідувача імідж справді має значення, вода буде точно збережена, її лікувальні властивості, це дуже важливо. Про державні інвестиції,
Продовжуючи тему інвесторів, як плануєте завдяки цьому уже новому статусу залучати їх більше і для яких потреб у Моршині зараз конче необхідні інвестиції?
як я вже сказав, ми говоримо про Нинівське родовище, і після двадцятого року, після виборів, після адміністративно-територіальної ресурс, реформи, Моршин нарешті здобув додаткові площі земель, які можуть бути, є, правда, і використані вже на вторинному ринку, їх можуть використовувати, але є вільні площі, які ми вже починаємо обґрунтовувати як майбутнє, як розширення нашого курорту, і через аукціони будемо запрошувати інвесторів. Тобто працюємо над тим. До речі, в цьому році, в цьому ж році ми вже почали за підтримки обласної військової адміністрації з співфінансуванням і міського бюджету розробляти новий генеральний план. Щоправда, новий статус має певні обмеження для громад, бо наш генеральний план буде затверджуватись тепер, погоджуватись з Кабінетом міністрів України. Але ми готові пройти цей шлях для того, щоб знову ж таки обґрунтувати цінність і земель, і, і розширити наші межі нашого курорту.
Пане Руслане, в Україні вже більше року триває повномасштабна війна, і вона однозначно зачіпає усі аспекти нашого життя, в тому числі, мабуть, і життя вашого міста, міста Моршина. Як вдалося утримати статус курортного міста під час повномасштабної війни? Побільшало в Моршині туристів чи поменшало у порівнянні з періодом до повномасштабного вторгнення?
Я скажу так, людей в Моршині побільшало, а туристів поменшало, оскільки ми за весь час початку повномасштабної війни прийняли в невеличкому Моршині Більше трошки чотирьох тисяч людей, прийняли двадцять тисяч за весь час, двадцять тисяч внутрішньопереміщених осіб. Туристів, звісно, зменшилося. Але, чесно кажучи, і перед війною ми мали свою таку епідемічну війну в Україні, в світі, пандемію, ковід, який теж не сприяв сильно розвитку курортам і туристам, і туристичному бізнесу. Ми як могли боролися, навіть деколи дуже оригінально в усій Україні. Але, на жаль, потерпаємо ще й фінансово від наслідків і ковідної цієї пандемії, і падіння економічного, і, звісно, війни.
Ви згадували, зокрема, про вимушених переселенців, які знайшли прихисток у Моршині. Скільки їх залишається зараз? Можливо, є такі, хто готові зостатися і назовсім. І чи готові ви прихистити іще людей, зважаючи на ситуацію, яка склалася на півдні нашої держави?
Сьогодні у нас є зареєстровані в реєстрах чотири тисячі двісті осіб. Щоправда, це люди, які мігрують, вони знаходяться в реєстрі, але не завжди є фізично в Моршині. Ті, що отримують допомоги від держави через органи соцзахисту нашої міської ради і фактично перебувають тут, є десь біля півтора тисячі осіб. Півтора тисячі осіб. Їх значно зменшилося, багато людей повернулися в місця, які вже стали деокуповані, але є і в приватних оселях, і в колективних центрах. На жаль, вільних зараз місць, щоб прийняти додаткову кількість внутрішньо переміщених осіб, у нас немає. Але окремі, я знаю, що окремі жителі там в оголошеннях запрошують безкоштовно, підкреслюю, запрошують таких людей, які постраждали, так само, як і передають вантажі допомоги зараз тим територіям, які є підтоплені.
Цими вихідними у Україну, Львівщину, зокрема і Моршин, також отримали ще один виклик – це погодні умови, негода була. Ми бачили, що випадав град. Чи були якісь пошкодження в вашому місті, і якщо були, то які саме?
Ну, нас, Богу дякувати, хоч град був великий, здається, ті кадри якраз Моршина, у нас приблизно такий же ж град був. Пошкодило людям, звісно, що городину, інші там сільськогосподарські збитки є, але є там, не, не, там два чи три дерева були повалені, гілки, в одної чи двох там оселях трошки фасад пошкоджений, там, ну, але таких масових і складних проблем, як є в інших, на жаль, території, Богу дякувати, у нас не було.
Дійсно, найскладнішим викликом зараз залишається війна. І, зокрема, говорили ми сьогодні із попереднім гостем, із речником Одеської обласної військової адміністрації Сергієм Братчуком про Важливість все ж таки дослухатися до порад, спускатися в укриття під час повітряних тривог – це безпека не тільки наша, і допомога і Збройним силам, коли ми бережемо себе. І на Львівщині зараз, як і всій Україні, перевіряють стан, власне, цих укриттів, сховків. І невтішно маємо, на жаль, статистику. Фактично третина приміщень є непридатними для того, аби там перебувати під час повітряної тривоги. В декотрі взагалі комісія, яка перевіряла їхній стан, не могла зайти, бо висів замок, банально було зачинено. Яка ситуація із укриттями у Моршині і що цікавить про укриття, які розташовані у школах? Чи будуть вони відчиненими двадцять чотири на сім для всіх, коли зараз період канікул?
Ну, з кінця, у школах будуть відчинені і є відчинені двадцять чотири на сім, бо є сторожі, які працюють, і, в принципі, при потребі, звісно, цим укриттям можуть скористатися і інші особи, крім дітей, які, як правило, ну, впродовж навчального року ним користуються. Хоча в наші, в наші укриття, наших укриттів достатньо і без школи для того, щоб забезпечити населення і гостей, які зараз перебувають у Моршині. Перевірки відбувалися і в Моршині, і всі комунальні, комунальні ті укриття, які на балансі є, у, зокрема, зі школи, школи, садочки і три О С Б Б, за що я їм вдячний, визнані придатні, був, є там доступ і таке інше. Є, правда, окремі і в Моршині, окремі укриття, які непридатні. Вони ще є в списках, але ми зараз якраз працюємо на те, на комісії Т П Н С, це питання розглянули для того, щоб усунути деякі недоліки. Щоправда, це ті укриття, які знаходяться в корпусах, які зараз не використовуються окремо санаторіями. Тобто вони не практичні, але ми розуміємо, що до нас поїде більше людей, і обов'язково в короткий термін усунемо ті недоліки, які є в самих тих укриттях.
Пане Руслане, днями в громаді відкрили центр «Я Маріуполь». В громаді знайшли прихисток багато маріупольців, людей, які утікали від окупації з цього міста.
Ми проаналізували наш реєстр, і всього за весь час ті, що зареєструвались, було небагато. Це, це сто п'ятдесят чи сто шістдесят осіб. З них вісімдесят виїхали, залишилося там зовсім небагато. Я говорю про внутрішньо переміщених, які, власне, жили тут в Моршині. Ну, очевидно, що було більше, але вони не реєструвалися, і тому там плюс-мінус ця інформація, можливо, некоректна. Щодо, щодо оздоровчого центру, який відкрито було нещодавно в Моршині, зокрема, разом нас відвідав Вадим Бойченко, міський голова Маріуполя. Ми разом брали участь в цих заходах. То хотів уточнити, що це не зовсім прихисток, це оздоровчий центр. І, власне, міська рада Маріуполя за підтримки держави подбала, щоб ті внутрішньо переміщені особи, які є скрізь в Україні, могли по змінах по дванадцять днів оздоровлюватись в Моршині. І це дуже важливо. Чесно кажучи, деяка економічна підтримка це і наш є, бо це комерційний проект. Але ми, принаймні, пробуємо зробити все, щоб ті, ті люди відчували себе затишно в нашій громаді.
Ну, дбаємо також і про здорову пам'ять, так би мовити. Позбуваємося зараз у всіх, навіть найменших закапелках України залишків радянщини. Триває декомунізація і дерусифікація. Як відбувається вона у вашій громаді і чи залишаються, чи залишаються у Моршині ще об'єкти, яких би пасувало, аби не було?
В Моршині в дев'яностих роках, навіть на кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, пройшла повна декомунізація. Єдине, що в деяких селах, які зараз увійшли до нашої громади, ми там знайшли дві вулиці, Колгоспна і Гагаріна, яку минулого року перейменували, от і вся декомунізація.
Дякуємо вам, пане Руслане. Я нагадаю нашим глядачам, ми спілкувалися з Русланом Ільницьким, головою Моршинської територіальної громади. Говорили про те, що Моршин нещодавно отримав статус курорту державного значення. І насправді лише це перше місто, я говорю так, перше, не єдине, а перше місто у Львівській області, яке отримало такий статус. І ми сподіваємося, що таких міст або таких осередків буде надалі більше.